Всім привіт! До вашої уваги лот товари для кухні. В лоті є такі скатертини для круглих та для квадратних столів. Тут є розміри. Також такі дошки для кухні. Є такого типу дошки, три в одному. Також такий кухонний ніж довжиною 20 см. Форми для морозива. І ось такі форми для льоду. Також такі рушники. Запаковані по дві штуки. І силіконові форми такі для запікання. В формі Діда Мороза. Всього в лоті 26 одиниць товару. Вартість лоту 3020 грн. Собівартість одиниці 116 грн. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!